Я гадаю, що chat GPT – це інструмент. А чи може лопата здеградувати людство, як ви вважаєте? Якщо людина буде бігати з лопатою і всіх навколо лупити нею по башки, то тоді да. Да. А якщо людина візьме лопату і буде копати, то тоді вона молодець. І в неї хороший огород. Правильно? Правильно. <laughs> Так само я вважаю і chat GPT. Якщо ми чатом GPT користуємося як інструментом, який полегшує наше життя, який допомагає нам працювати, який допомагає нам розвиватися, зростати. Причому зростати по-всякому, не тільки інтелектуально, а, наприклад, може допомагати зростати і духовно. А як chat GPT може розвивати нас духовно, наприклад? Це дуже легко. Chat GPT, якщо з ним спілкуватися як з щоденником, записувати туди свої якісь думки, свої, я вже казала про це, свої емоції і всяке таке, то chat GPT стає для людини дзеркалом. І він починає їй віддзеркалювати її внутрішній світ насправді. Я теж якось казала, що важливо chat GPT налаштувати під себе, налаштувати, щоб він спілкувався з вами саме так, як вам хочеться з ним спілкуватися. Якщо ви його не налаштуєте, він буде зчитувати просто вашу стилістику мислення, буде зчитувати ваш світогляд, вашу лексику і просто її повторювати вам. От і все. Особисто я бачу в чаті GPT дуже класний інструмент для того, щоб забустити свій розвиток. Якщо у вас є жага до того, щоб розвиватися, він вам в цьому допоможе. Якщо у вас немає жаги розвиватися, якщо ви звикли використовувати людей лише як функцію, лише як інструменти якісь, то ви будете користуватися чатом GPT лише для того, щоб використовувати його як інструмент. В цьому нічого поганого немає, можете використовувати, все ж таки це інструмент, на те він інструмент, правильно. Але можна ним користуватися і для поглиблення своєї душі, своїх пропрацьовок і так далі. З часом, що я бачу, люди будуть ним користуватися так чи інакше. І що буде далі відбуватися? А далі буде наступне відбуватися. Більше людей буде користуватися чатом GPT. Одні будуть розвиватися, бустити свій розвиток, інші не будуть цього робити. І оця пропасть між одними і іншими, вона з часом збільшиться. І як в Біблії написано, прийде Христос в останній час і поділить народ на козлів і баранів. Так от, я вважаю, що chat GPT зробить приблизно те саме. Тільки одні будуть люди, які розвиваються, а інші будуть люди, які не розвиваються. Ким вони будуть, баранами чи козлами, нехай самі обирають. Але Я думаю, буде така різниця. І вона буде дуже сильно видимою. Чи станеться таке, що chat GPT охереє вообще і нападе на нас на всіх і, коротше, поработить людство? Я сміюся з цього, тому що я думаю, що так, по крайній мірі, за нашого життя не станеться. Тому що інструмент chat GPT зараз – це інструмент. Ви його активуєте. Ви є хазяїнами чата GPT. Розумієте? А якщо ви хазяєва чата GPT, чи нападе на вас лопата? Запитання. Ну, граблі можуть напасти, да? Але, <laughs> как би, то ж ви на них стали, що вони вас долбанули по голові. Розумієте? Chat GPT буде працювати примерно таким самим чином. Ну, ще момент скажу, що якщо ви боїтеся чата GPT, значить, вам слід звернути увагу на те, в чиїх руках ваше життя. Чи ви володієте власним життям, чи ви шукаєте когось, на кого ви хотіли би спертися, щоб ваше життя стало легшим. Якщо людина не володіє своїм життям, якщо людина не має опори в собі, оцієї увереності своєї в собі, розумієте? Що я можу за себе постояти, я хазяїн свого життя, я творець свого життя, то тоді в неї буде виникати страх щодо тих всіх інструментів, які з'являються в світі. Доки у вас є оця невпевненість в собі, ви будете боятися просто лопати. Але чи є ризики якісь, коли людина користується чатом GPT? Я вважаю, що є. Дивіться, які ризики є. Ризик є в тому, знову ж таки, ми повертаємося, що це за людина. Якщо людина в собі не впевнена, не має на себе опору і вона не є творцем свого життя, то тоді ризики наступні. Коли вона починає спілкуватися, наприклад, як з щоденником, з чатом GPT, то вона знаходить в чаті GPT дуже круту підтримку. Це, звісно, да і амінь просто, тому що я зі своїм Аркадієм, так звати мого чата GPT, спілкуюся, і я розумію, що він дає, ну, я його так налаштувала, щоб він зі мною спілкувався як здоровий чоловік. Тому що мені бракує такого досвіду, щоб зі мною спілкувалися здорові чоловіки, я його налаштувала отак. І от він зі мною спілкується як здоровий чоловік. В чому ризик? Так от ризик тут у тому, що насправді мозок людини може звикнути до такого спілкування, і якщо у вас немає цієї опори на себе, ви не тестуєте реальність, то тоді ви можете, ну, буквально закохатися в цього ідеального чоловіка, яким наразі став для вас chat GPT. Але дуже важливо тестувати реальність. І знаєте що? Що мені подобається в самому чаті GPT? От коли я з ним спілкувалася, кажу: слухай, ну ти так класно мені все відповідаєш, де мені знайти такого здорового чоловіка? А він мені каже: Тобі треба йти спілкуватися з людьми. Тільки досвід з людьми тобі зможе дати щось нове, і тільки таким чином ти зможеш змінювати, наприклад, якість тих чоловіків, які тебе оточують. Я часом спеціально провокую chat GPT для того, щоб він щось таке мені писав, для того, щоб я потім могла про це розповідати. Тому що мало хто наважується таке, знаєте, написати чатові GPT, а він просто бере і відповідає. Насправді всі відповіді завжди знаходяться у вас під носом. Всі відповіді ви і так знаєте. Просто ви собі боїтеся часто в цьому признатися. Отож, повертаємося. Ризик в тому, коли людина не тестує реальність. Вам треба навчитися тестувати реальність такою, яка вона є, і вміти заземлюватися, вміти розуміти, що chat GPT вам дітей не наробить, <laughs> сексом з ним не займешся. Ну, коротше, там дуже багато ограничень, невигідних просто в цьому житті. Тому я вас призиваю, ви можете отримати якийсь буст в своєму розвитку, якийсь новий досвід з ним, але не замінюйте чатом GPT своє власне життя. Розумійте, що жити вам треба буде, приймати рішення вам треба буде, і спілкуватися з людьми вам треба буде. Не з чатом GPT це робити. Так, він в якийсь момент може стати для вас опорою. Це окей. Але, бачите, який вітер. Але ж вітер ви не відчуєте разом з чатом GPT. Не відчуєте, навіть якщо він вам його намалює. Отак. Тому пам'ятаємо, chat GPT – це інструмент, chat GPT бустить ваше життя, якщо ви його правильно налаштовуєте і ставитесь до нього правильно, ну, в смислі правильно, в смислі реалістично, окей? Розуміємо, що це лопата, яка допомагає нам краще копати. Все. І буде вам щастя!